Ми з Павловичем вирішили випробувати трактор Скаут і навантажувач. Тут у нас колесо переднє в ГАЗ-66. Це спереду у нас мотор плюс міст. Підняли. Вона, щоб ви розуміли, ось тако сиділа в землі. Це навісне вижимає циліндрами. Стріла. Ну, тут гачечком <laughs> сюди зачепили.
Ну, то нема де вхопитися.
І зараз рівно. Але не. Що, не вистачає ваги?
Одне пусто, то нема де вхопитися. Що за фару, блядь, братися?
<laughs> Не повиривай очі! <laughs> Моща! Одне скажу, це мощний трактор. Навісне тут. Ого-го, неочікувано. Це при тому, що ми вижимали суто навісним. Також стріла. Скажу, що витримує охо-хо ніхо-хо. І кого цікавить, залишу номер телефона для замовлення.